Ну, відсутність е, українського е, кіно масового е, це факт. Е, Кіно як мистецтво вже в нас більш-менш з'являється. І приклад е, того, що знімає Слабошпицький, того, е, що знімає Лозниця, все ж таки громадянин України, це приклад високого мистецтва, яке е, ну, режисери і фільми такого рівня, як е, цих двох е, митців, є ні- зараз ні в кожній е, європейській країні, це точно. Я переконаний, е, по-перше, я добре знаю, наприклад, е, як, е, як в Каннах розподіляють нагороди, і, і е, багато разів е, переконувався в тому, що геополітичні або якісь інші мотиви е, ну, мають вплив, так?
Як? М?
Але я передивився картину Слабошпицького тиждень тому. Я абсолютно переконаний, що ця картина могла отримати не тільки гран-при тижню кінокритики, а і гран-при фестивалю. Вона чомусь не потрапила до е, основного конкурсу. Не знаю чому. Це тут може була якась політика, але за всіми, всіма властивостями це дуже серйозний твір, як те, як і те, що знімає Лозниця. Тобто у нас є е, два європейських е, загальновідомих сьогодні митця. Митці. Це дуже важливо.